І всім привітки, мене звуть Злата. Це я буду грати в Grow a Garden. Я буду показувати різні факти, ідеї, як бачили нову обнову ось ту з якимось іерогліфами. Я вам скажу, вам треба фрукти шукати з мутацією, типу вони з іерогліфами, вибачте. А спочатку давайте я вам покажу свій сад. Я його переробляла, у мене 22 лайка, 16 мільйончиків. У мене тут такий сад. У мене тут таке манго огромне, виноградик, блубері. Тут теж там фруктики, слонові ушки, морковка і гриби. У мене ще є отут грибочки. Ось mushroom. Я просто їх не хочу посадити. Тут у мене три яблука, тут помідори, тут оранжеві тюльпанчики, недорожчий кокос, перчик, помідори, ну, томати, якась квітка отака от. Щоб у вас були огромні фрукти, вам треба два пета. Це у нас буде черепашка і тукан. Вам вони дуже потрібні будуть для того, щоб у вас були огромні фрукти. Тут у мене емберлілія, там манго далі, ну і тут усе отак далі. Тут у мене отака зона, типу тропічного леска. Тут зона для петиків, тут є водичка. У мене ще є отаке високе, зараз покажу. Отакі високі помідорчики. А що мені я маю робити з тими фруктами? Беремо якийсь, певно, фруктик. Я не знаю, чи він може брати їх. Шукаємо blueberry. А, візьмемо полуничку. Ой, куди я лізу? У мене ще є квітка за 40 мільйончиків. Пішліть, попробуємо йому здати. Хоч би він взяв, будь ласка. Ма. Дайте мені ліпше щось з іерогліфа, мені real треба. Вони, походу, глухі, вони безжалісні. Пишіть мені, будь ласка, в коментарях, в кого є. Ну, в якій годині, якщо ви знаєте, є оце, ось оце. Я не хочу купляти робукси. Пишіть косметику. Пішліть.
Таке. Нічого нема у нас дешевого. Я поняла. Мені вистачить, я поняла. Коротше, мені просто дуже треба скрафтити. І отак от ми сюди ставимо. А прикинь, мене зараз буде огромне дерево виросте. Ой, ні-ні-ні-ні-ні. Вау. Якщо що, буду якісь фрукти, може, розігравати, наприклад. Може, оцей манго. Я вам зараз покажу, з якої це падає тукан і черепаха. Ходимо сюди, на перше. Оце синеньке, ось це, ось таке, ось таке, ось це, ось це. Сюди. Скажіть, гарно я обістроїла собі таку зону тут. Тут і костер. Коротше, ще чекайте, я буду грати ще, може, в 99 ночей в лісі. Так що чекайте, не пропускайте, може, ми з дівчинкою якоюсь зайдемо, або навіть зі своєю подругою, тільки ми не будемо, певно, розмовляти. Я не знаю, де мені брати ось цю мутацію, блін. Що вам покажу? Оцю. Оцю. Зараз вам заскріню і покажу. Вони, ну, взагалі її нема ніде. Отак от, отак от, оця. Ця мутація. Так. Коротше, така мутація. А, ще, будь ласка, напишіть, які годині, будь ласка, є mushrooms, мені треба ще. І горох. А, хто був на обнові? Скажіть, вам повезло, бо там вроді би роздавали якесь вроді нове дерево і пета, як я чула. Давайте подивимося, скільки тут хвилинка. Поки пішліть, подивимося, що у нас є. Блін, а можете мені, будь ласка, сказати, з якої яйця падає ось це? Я вам зараз покажу. Ой, з якого паку впадають ці, блін, камні. Я люблю. Скільки? 1 мільярд! Це що таке за квіти? А, подивіться сердечко. Оце, знаєте, чому там сердечко? Бо я вас люблю. Бо це я вас люблю. Цілую, і це буде все. Всім па-па!